Спорт одяг мікс вагою 15 кг, ціною 8 євро за кілограм. Адже спорт у нас буде екстрової якості. І ось зразу докази. Кофтинка з етикеткою, розмір емочка, X-Land. Не знаю, що це за бренд, але думаю, що досить класний, бо стан одягу вже бомбезний. Далі в нас будуть спорт-штанішки. Дуже круті, такі звичайні собі джогери від Крайн. 36-38 розмір, всередині були на легенькому флісі. Далі в нас будуть такі джогери. Ой, які вони круті, дівчата. Просто бомба. На мікрофлісі також супер дорого виглядають, так стильно. Далі флісочка, звичайно ж. Дуже м'ягенька, класна, такий баклажановий колір. Розмір не вказаний, але маленький. Далі у нас буде світшот. Ось такий легенький, без флісу. Далі. Ой, яка класна кофта, це просто. А ну це що? А, я думала, це костюмчик буде, але ні, просто кофтинка. І зразу ж просто гляньте, яка красота. Далі спорт-штанішки, ну, лосінки. Також бомбезні, такі велюрові-велюрові. Далі в нас буде ще один світшот. Штанішки великого класного розміру, тобто це джогери велюрові, розмір XL, дві пари лосінок. Такі будуть в кольорі хакі, звичайні. І ось такі під джинс. Далі в нас буде, ой, це у нас така кофточка на замочку буде. Мона Ліза. Трендовий принт, гляньте. Ну це крута. Вона крута дуже. Ці картинки розлетілись по інтернеті з Мона Лізою. Далі в нас буде XL чоловіча, ось така велика. Далі світшот. Дівчата, гляньте, який він крутий. Розмір 2XL, великий розмір. Ще один світшот буде. Ось такий. Як він? Джокер? Чи як Джокер? Далі лосінки. Ось такі сіренькі, звичайні. Лосінки на хутрі. Бомбезні. Знову спортштани. Також класні на флісі. Розмір емочка. Далі в нас буде водолазка. Ось така звичайна. Ой, яке худі. Просто неймовірне, дівчата. А який розмір? Пише трійка. Може 3XL навіть. Флісочка ще одна. Опа, бомбезна. Так, це в нас теж. Ой, яка красота, дівчата. Просто гляньте.
Леопардовий капюшон теплесенький, всередині фліс і леопардові кишеньки. Розмір, на жаль, не вказаний. Ще одні лосінки будуть. Ой, це як спортивки вже можна казати. Ось така ще буде флісочка. Класнюча. Знову лосінки. Ось такі жіночі. Та ось такі класні на широкій резинці. Такі навіть з ефектом утяжки. Від Esmara розмір емочка. У нас ще залишається досить таки багато наповнення в мішечку, тому для замовлення ви можете написати будь-кому з наших менеджерів і забрати цей спорт за 8 євро кілограм.